Всім привіт, друзі! З вами знову я, Богдан Тяр. І сьогодні у нас нова серія будівництва. І знаєте, що ми будемо робити? Правильно, ми будемо переглядати будиночок до нового року, тому що скоро новий рік, а будиночок у нас до сих пір не прикрашений. Ну що ж, не буду затримати, приємного вам перегляду. Так, ну що ж, друзі, як ви бачите, на дворі у нас випав сніжок. На дворі у нас випав сніжок. В хаті я постелив новий килим. А, повісив ось такі от штучки на двері. З обох сторін, як ви бачите. В гаражі я те ж саме зробив. В гаражі у нас поки що отак от. Я поставив сюди за кадром деяку мебель, ще ну, домкрат, стіл з покришками, самі покришки, тут, ну, колеса, каністри, коробки всякі. Ну, коротше, все як потрібно бути в гаражі. Мод на ворота так і не знайшов, але я зроблю. Я щось сам придумаю, щось зроблю. Придеться трошки механізм задействувати. Текс. А, більше я, в принципі, нічого не міняв, як ви бачите. Єдине, що, єдине то, що сніг випав, да. А, в будці охранника теж нічого не міняне. Кстати, от тепер можна реально ще поміняти, тому що у нас плюс появилися моди, так що можна ще тепер щось поміняти ще. А, давайте поставимо якесь крісло, це удобне. Так, це все. То все дивани були. Де стільці? А, ось все. Е, так, я думаю, йому можна поставити таке оранжеве крісло. <coughs> Все, і такому, і воно удобно собі сидіти, дивитися в віконечко, да? Угу, понятно, скажу. Понятно. Піду погуляю. І стіл теж, теж можна поміняти, але мені, в принципі, сам стіл нравиться, я поміняв би тільки стільці. Тому ці зламаємо зараз. І, напевно, що ці будуть низькі з моду, так що, напевно, що треба ще зараз ставити стола. <clears throat> Вибачаюся, ребят. <clears throat> Я трошки вже до сих пор хворію. <clears throat> По крайней мере, горло хрипить. Так. А, знаєте, яке ми можемо зробити? Ми можемо поставити або таке щось високе на одиночці. Або, або, або ми більше нічого другого не можемо поставити.
Я предлагаю такий високий зробити, ну, наприклад, жовтий такий. Ага, понял? Чи ми можемо так? Ні, треба міняти стіл. Треба поміняти стола. И сейчас мы все поменяем, ребятки. Раз ми вже міняємо стола, то я думаю, що стільці можна взяти нормальні, обичні. Ну, допустим, давайте такі візьмемо. Так. Ну і стіл ми зробимо з таких от штучок. Чи що тут? Ні, в принципі, нічого такого, що мені нравится, більше нема. Так, раз, два. Можна, в принципі, дуже довго зробити стіл. По крайней мере, можемо собі дозволити, ребят. Ой, блін, чекайте. Ні, ну да, краще тако буде зробити. Нехай тако буде. Текс. І тепер стільці розставляємо. Ні, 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 не стіл не треба. Так, взагалі у нас серія про новий, про Новий рік, а ми тут пляжем займаємося. Щось не то, щось ми не туди пішли, ребят, да? Чекайте, а тут лавочки є? Це, мабуть, я щось не помню. Скамейки тут є. М, Ну, це столи, це ж не скамейки. Ладно, ребят. По причал то вже буде потім отдельна історія. Ми там ще до причала вернемося в одній з серій. Поки що ми заходимо в дім. Відкриваємо. І так. Пролистаємо до новорічних наших модів. Що у нас тут є? Та господи, ще попасти сюди треба. У нас є шкарпетки. У нас є вінок. У нас є дзвоник новорічний. У нас є гірлянди.
У нас є ще такі дзвоники. У нас є сніговик. У нас є зірка на йолку. На дріб що сніг, як я бачу. Е, у нас є ще отака фігня. У нас є а, вот чотири ёлочки. чотири ёлки. І дофіга подарків. Ну вот, ці подарки сейчас я витягну. Так. Так, все. Першим ділом треба приділитися з ёлкою. Ёлку ми поставимо примерно десь ось тут. Я пропоную. Є ось такий варіант. Є. Ага, це не ёлка, це її часть всього лише. Є ось такий варіант, ну він не прикрашений. Так що. Ой! І такий варіант є. Ну, по-моєму, щось мені каже, що раніше, коли е, я на своєму офлайн сіду, на якому ми граємо. Да, тут є ще ж одна ёлка біла. Щось я пропустив її. У нас є ще така ёлочка. Тільки в чому них разниця, я не понять не можу. Вроді би дві різні, а по факту однакові. А, чекайте, я взяв дві однакові, господи. Ніхрена собі. Під час снігопаду цей. Блискавка. Так, хорошо. З ёлкою ми, допустим, поставили вже. Подарочки. Треба поставити подарки. <clears throat> Подарки я пропоную багато не ставити, тому що тут багато місця займе. Та ти чорт. Я пропоную десь, ну, от стільки во подарочки поставити просто. Все, і хватить. Подарочки теж ми обираємо. Це що таке? Сейчас, секунду, давайте вийдемо на цей. Ні, це нам не треба. Ой, як прикольно, кстати, ребят.
Так прикольна атмосфера така. Так, ребятки, сорі, я тільки що був відійшов на пару секунд. Так, що у нас ще є? У нас є ще е, зірочка на ялинку, яку я не повішав чомусь. Е, треба ісправити ситуацію. Угу, її ж так легко було повішати, її ж так легко повішати. І де вона? Ну, вот, все хорошо. Елочка у нас есть. Тепер, що у нас ще есть? Тепер у нас осталась суща ерунда. Що це таке? Не знаю, що це таке, але мені не нравится. Шкарпетки я пропоную повісити ось тут над входом. Дзвіночка я предлагаю ось повішати з цієї сторони. Це дзвіночок. О, це не дзвіночок, це кубок. Извиняюсь, пардон, ребят. Е, це от дзвіночок предлагаю тут повішати тако. Цього ми викидаємо. У нас ще є віночок, куди повісити віночок? Зараз придеться, наверное, що табличку переносити. Ну да, давайте перенесемо табличку все-таки. Текст, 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 текст. Так, совка, ельки, кононіще. А, бачите, тут так написав, там щось єльки написано. А, тому що, скоріше всього, що так була девочка попросила підписати, скоріше всього, що. Потому що девочка тоді була як не укрговоряща. Ну, я, короче, ну, я не помню, так що нічого казати не буду. Так, так. І ще, ще знаєте, як треба. А, де цей краситель? Ось все, чорний краситель, чорний краситель. І оце от. Ми просто більш чорним зробимо, знаєте, ребята.
Так, вроде есть. Цю убираємо. І це хай буде. Все, ребят. Табличку трошки перенесли, не знесли, перенесли. Так, і от сюди віночок пишемо. Угу, в принципі, в принципі, нормально. І знаєте що? Тут на веранді можна раз сніговика поставити. Не, ну що? Він же ж искусственный. Искусственный, все хорошо. Так. І тепер гірлянда, ребят. Правда, я не знаю, де ми ті гірлянди маємо вішати, ну, давай щось повішаємо. Я пропоную, знаєте, я пропоную одну повішати якусь або цю дрібну, або цю крупну. Предлагаю крупну. І вона, кстати, теж як світиться вроде як. Ні, ні, не світиться вона, значить. Ну, в принципі, все. Ну, ще можна, знаєте, в гараж можна, в круг гаража ще можна повісити гірлянди. Допустим, ну, цю дрібну. Вот тут тубу, например. Хоба. Ну, типа, тут де... Ну, перетинається ж. Перетинається, все отлично. Бам. Не падать. Бам, бам, бам. Правда, це от як... Ну, вони ті самі ясно. Все. Ну і тепер з цієї сторони. Бамс, бем. Ну, в принципі, і, і все. На цьому наш декорація пішла, в принципі, до кінця. Кстати, ребят, я забув сказати, що в мене, як ви бачите, новий скін. Я переодівся вже в курточку, да. Балаклаву надів під цей. Під е, капюшон. Так що, да, міняємося. А, кстати, що в підвалі можна щось зробити. Бо в підвалі, якщо чесно, я нічого не робив ще до сих пор. Ну, подвал, давайте так, будемо підвал обустраювати, я вже це обустрою за кадром. Щоб відос довго не затягувався. Ну що ж, друзі, а на цьому наш відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Богдан Життя. Всім пока.